Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами на зв'язок вийшов Роман Нейтер, дослідник Центру досліджень продовольства та землекористування Київської школи економіки. Вітання, пане Романе.
Вітаю.
Пане Романе, сьогодні у нас вже 300-й день цієї несправедливої війни рашистів проти незалежної України. І за цей час чи ми можемо підвести якісь підсумки стосовно збитків, які рашисти задали аграрному сектору, чи тут реально щось порахувати, зважаючи на те, що досі йдуть у нас бойові дії?
І так, і ні. Ми вже можемо провести певні проміжні підсумки, грубо кажучи. Ми вже можемо підрахувати прямі збитки, ми можемо це збитки, які нанесені фізичним об'єктам, інфраструктурі, зерносховищам, сільськогосподарській техніці. І за нашими розрахунками зараз ця цифра становить близько 6,6 мільярдів доларів. Ми також можемо розрахувати непрямі втрати виробників, це втрати доходу. Це наскільки менше вони заробили через відсутність посівів, через здорожчання факторів виробництва, через зниження цін на основні культури. Станом на зараз, за нашими оцінками, це більше 34 мільярдів доларів. Але тут важливо розуміти, що дно ще не пройдено, і це не фінальні цифри, як мінімум в тому плані, що ми не можемо чітко сказати, чи буде хоч якесь поліпшення ситуації в наступному році. Може не суттєво зрости сума збитків, але саме непрямі втрати, те, що недоотримали сільськогосподарські виробники, вони можуть вирости суттєво.
Пане Романе, а чи ось ці цифри, вони стосуються вже деокупованої і неокупованої території України, чи також тих територій, які, на жаль, досі тимчасово залишаються під рашистською окупацією?
І так, і ні, ці цифри, вони стосуються тих територій, які постраждали після 24 лютого, ті території, що були в обробітку, починаючи з 2014 року.
Ми знаємо, що найбільше постраждав сільськогосподарський південь. Там і зараз неможливо проводити навіть на деокупованих територіях сільськогосподарські роботи через те, що багато мін і снарядів залишилося.
Така проблема, вона не лише на півдні, вона також і в Харківській області, і навіть в Київській, Чернігівській, в Сумських областях. Наші колеги проводили дослідження, проводили соціологічні опитування і бачать ту саму картину. І це те, що ми також бачимо по оперативних даних по збору врожаю. А якщо ми подивимося, то Частка площ, з яких зібрали врожай, виходячи з даних Міністерства аграрної політики, вона плюс-мінус відповідає, скорочення цієї площі, воно плюс-мінус відповідає площам, що були або під окупацією, або де відбувалися активні бойові дії.
За вашими оцінками, от якби вдалося відбити нарешті російську агресію і вигнати ворога з української землі, скільки часу потрібно, аби оці землі ввести в сівозміну?
Дивіться, якщо варто розуміти, що є різні етапи, різні стадії гуманітарного розмінування. Воно починається з так званої нетехнічної інспекції. Це, грубо кажучи, первинне обстеження, проведення інтерв'ю, що відбувалося в цій зоні, чи були активні бойові дії, чого очікувати. А за розрахунками Світового банку в їхній ще давній статті початку 2000-х, коли вона аналізувала досвід, мені здається, сербських, хорватської війни, вони прийшли до висновку, що близько 80% земель можна повернути без проведення повноцінного розмінування шляхом проведення виключно цієї нетехнічної інспекції, нетехнічного обстеження. А в нас проблема в тому, що велика площа угідь, що постраждала, і навіть проведення нетехнічного обстеження, воно все ж таки потребуватиме року, кількох років. Тобто я б сказав, що оптимістично десь до 80% ми можемо повернути впродовж декількох років, частину ми не зможемо повернути де-факто ніколи.
З чим пов'язано, що де-факто не зможе повернути?
Чим пов'язано те, що частину ми де-факто ніколи не зможемо повернути?
Так.
Дивіться, коли я розмовляв з безпосередньо експертами з розмінування з гуманітарних організацій, що розміновували територію на сході України після 2014 року, наприклад, декілька полів біля гори Карачун, славнозвісної, вони розміновували декілька років. Тобто, мені здається, 3 роки вони розміновували одне чи два поля біля місця цієї битви. Все, це і є відповідь. Якщо ми говоримо про території, де дуже, дуже сильно забруднені нерозірвавшимися снарядами, мінами, то, скоріше за все, їх доцільно буде просто обнести, грубо кажучи, забором і сказати, що найближчі там 5, 10, 20 років ми туди не дійдемо. І Практика показує того ж Світового банку, що коли відбуваються проекти, що стосуються сільського господарства на територіях, де були бойові дії в інших країнах, то навіть зараз, через там 10, 20, 25 років після проведення цих конфліктів, все одно закладається певна сума в проєкті на проведення розмінування, допомогу в організації розмінування і все таке інше. І навіть якщо ми говоримо про наші території, одна з основних робот ДСНС, саперів ДСНС в Україні до 24 лютого чи до 2014 року навіть, це виявлення та знешкодження снарядів часів Другої світової. Тобто я думаю, це дає розуміння, чому частина вона так і буде залишатися не в обігу, особливо в тих місцях, де були активні бойові дії.
А що з поголів'ям худоби, птиці, як тут постраждав агросектор?
Постраждав, але порівняно менше, ніж з рослинництвом. Тому що якщо ми подивимося на врожайність культур на посівні площі цього року, то ми побачимо скорочення до 40% по певних культурах. В цілому, грубо кажучи, на третину. Якщо ми говоримо про втрати тваринництва, це скорочення поголів'я до 10%. Тобто це велика сума, це катастрофічна сума, але в масштабах того, що відбувається, воно вже не виглядає настільки жахливим.
Ну і чи можна відродити сільське господарство в Україні? Скільки часу на це потрібно?
Дивіться, це трохи передчасне питання. Тобто, з одного боку, ми зараз готуємо звіт по потребах у відновленні і всього-всього, але для того, щоб повноцінно будувати повноцінні плани по відновленню, треба пройти найнижчу точку, треба пройти той момент, після якого не буде падіння. Ця точка ще не пройдена. Мені здається, що саме агро і падіння агро буде однією з центральних тем навесні, ближче до початку літа наступного року. Що відбувається? Станом на зараз, ми, відповідно до оперативної статистики Міністерства аграрної політики, в нас засіяно 4,5 мільйони гектари озимих культур. Для порівняння, зазвичай в 2021 році, 2020, 2019 ми сіяли трохи більше за 9 мільйонів гектарів сільськогосподарських озимих культур. І це падіння в два рази. І це жахливо. Але те, що жахає сильніше, це те, що ми могли засіяти з точки зору територій, які не були під окупацією, де не було активних бойових дій, ми могли засіяти десь 6,6-6,7 мільйонів гектарів. Відповідно, ми бачимо скорочення озимих культур по відношенню до того, що ми могли б отримати, по відношенню до того, що зібрали в цьому році, десь на 32% по відношенню до цього вже поганого року.
Варто розуміти, що найбільша категорія непрямих втрат – це втрати через здешевшення основних сільськогосподарських культур в Україні. Зараз невигідно в середньому займатися сільськогосподарською діяльністю. Не факт, що ти зможеш окупити свої втрати. Відповідно, частина виробників, вона просто не стала сіяти, і вона буде думати, чи сіяти їм, чи ні ярі культури навесні. Може бути
А що може зробити держава, аби допомогти агросектору?
нічого. Напряму нічого. Ми не можемо влаштувати жодні програми підтримки, нічого такого, виключно, в тому числі через значні обсяги втрат. Тобто, якщо ми говоримо про зниження доходу через зниження внутрішніх цін на основні зернові олійні, це 18 мільярдів доларів. Ми не зможемо фізично такі кошти знайти, виділити і все таке інше. Що ми можемо зробити? Як ми маємо комунікувати з партнерами, як я комунікую, коли я на якихось заходах чи ще щось. Я кажу три речі. Перше, ви маєте говорити про те, що зернова ініціатива не працює. Ми маємо змінювати формат цієї ініціативи, ми маємо викидати, можливо, звідти Росію. Щось має відбутися, тому що ми зараз на день, мені здається, проходить близько 8 інспекцій суден. Без Росії в ті кілька днів, коли вона в лапках вийшла з угоди, проводилося 39, 40, 45 інспекцій суден на день.
Угу.
Наша потреба – це близько 25 інспекцій суден на добу, щоб ми могли вільно вивозити те збільшення, яке в нас є. Одне з невеликі обсяги і темпи експорту – це одна з причин, чому в нас настільки впали внутрішні ціни. Тобто
Тобто Росія заважає зерновій ініціативі?
вона її саботує. Вона влаштувала вузьке місце. В цій зерновій ініціативі кожне судно вона має проходити інспекцію в Босфорській протоці. І ця інспекція вона проводиться спільно Україною, Туреччиною, ООН та державою-агресором. Справа в тому, що Росія штучно скорочує обсяг персоналу, вона не нарощує потужності, вона не нарощує кількість своїх інспекторів для того, щоб забезпечити оптимальну кількість інспекцій на добу. Вона намагається скорочувати цю кількість як тільки може.
А якось можна викинути її з цієї ініціативи?
Тим паче, що її вже не було, так, деякий час.
Це гарне питання, і відповідь, як я бачу, не будучи всередині цих перемовин, все, що я можу сказати, що без Росії, ті кілька днів, коли вона вийшла з угоди, все функціонувало, і все функціонувало суттєво краще, ніж з Росією.
Пане Романе, а стосовно продовольчої безпеки в Україні у зв'язку з ось цим падінням, з цими збитками, все-таки ми залишимося з продукцією свого виробництва?
Так, і тут важливо розрізняти кілька різних де-факто історій. А перше, що є фізична продовольча безпека, чи є продукти на полицях, чи ні. А друге, це економічна продовольча безпека, чи є в мене гроші купити ці продукти в магазині.
Угу.
А якщо ми говоримо про фізичну продовольчу безпеку, загрози цьому зараз немає. Тобто в нас є достатньо обсяги внутрішнього виробництва, в нас в разі чогось все одно йде імпорт, і тому цим проблем я не бачу. Якщо ми говоримо про втрати агро і незасіяні поля, і це все, і вплив на продовольчу безпеку, тут є інша історія. У нас паралельно існують два види сільськогосподарського виробництва. Перше – це умовно комерційне, і друге – це умовно приватне. Треба розуміти, що по суттєвій палітрі овочі, чи тих самих овочів, борщового набору, більша частина продукції вона виробляється не комерційними підприємствами, а домогосподарствами, господарствами населення.
Угу.
Відповідно, ми за рахунок цього більш стійкі до таких криз, як зараз, тому що люди продовжують сіяти, навіть коли цифри можуть казати про те, що краще в цьому році скоротити посіви чи щось на кшталт того. При цьому варто розуміти, що суттєвого падіння цін на ту продукцію, на плодову овочеву продукцію в цьому році не відбувалося. Тобто в малих виробників немає таких проблем, як є в комерційних компаній, що вирощують пшеницю, кукурудзу, соняшник і так інше.
Що ж, мусимо завершити нашу розмову. Дякуємо, пане Романе, за цю інформацію, за ці коментарі. Роман Нейтер, дослідник Центру досліджень продовольства та землекористування Київської школи економіки, був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пане Романе, тримаємося.